Друзі, всім привіт! У нас зараз кінець грудня. Наші бджілки вже захищені від синичок. Як бачите, декілька тижнів тому ми поставили сіточку. Сіточка куплена в Епіцентрі за 200 гривень, розрізана на три частини, це є 2 метри на 10. Ширина комірки там, я не пригадую яка, але точно така, що бджілки можуть пролізти. Тобто загалом на пасіку нам вийшло щось за 300 гривень купити цієї сітки і поставити її таким, бачите, особливим чином, щоб синички не підлітали під низ, того що основною проблемою було те, що вони там під низ днища залітали, ловилися лапками за сітку і видзьобували підмор. Також у нас відбувся такий зимовий обліт буквально 2 дні тому. Бджілки облітались, багато пасічників цікавилися, що з цим робити, чи добре, чи це погано. Це однозначно добре, адже коли бджілки зимують, вони не вилітають і вони харчуються медом, а в меді є пилкові зерна. І саме ці пилкові зерна, вони частково перетравлюються і залишаються у бджіл. Бджолам потрібно випорожнятися. І, відповідно, цей такий от обліт, він дозволяє бджолам випорожнитися і зменшити ймовірність нозематозу. Також, щоб у вас не було нозематозу або чогось схожого, або ж щоб бджілки добре зимували. Важливо, ну, це багато є досліджень того, що в бджіл під час зимівлі не має бути перегиб, це покращує зимівлю, якість її і зменшує можливість таких от хворіб бджіл. Зараз, так як у нас сонечко, багато хто запитував, чи варто лазити до бджіл, чи ні. Звісно ж, не варто, але якщо вам цікаво, ви отримаєте від цього задоволення, ви можете відкрити ваш вулик, глянути, чи в них все гаразд, як вони сидять і так далі. Що і зараз робимо ми, так як є нагода попасти на пасіку, покажу вам заодно, як виглядають наші оці сітки, котрі ми ставимо на вулики. Вже тепер ми будемо практикувати таке. Вони дозволяють відкривати вулик і вилітати бджолам, що є добре і недорого, звісно ж. Що ж, давайте зараз відкриємо декілька вуликів і подивимося, як сидять бджоли, чи треба, можливо, давати канді. Подивимося. Є в нас тут така показова сімейка, почнемо з неї. Як бачите, на небагатьох рамочках сидять. Сидять, ми зараз поглянемо, на скількох вони сидять, але рамочок вулику загалом небагато. Бачите, клуб не розпався, але бджілки гарно сидять, обсиджують рамочки. На задній стінці видно, що попереду багато ще печатного меду. Ну, дуже класна сім'я, от така от сім'я для мене вона хороша. Це є раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок вони займають. Зверху, як бачите, конденсату немає, хоча зараз, бачите, у нас була відлига і мало би бути сирість, але її немає, і це прекрасно. Так, не будемо сильно їх турбувати.
Йдемо зараз в інший ряд і заглянемо ще в якийсь з них, з тих вуликів. В цьому вулику у нас сидить дуже невеличкий та дуже злий рій. Я боюся до них, чесно кажучи, лізти. Вони, бачите, махають крильцями. От уже одна бджілка вилетіла, і вони є трошечки такі недобрі. Сидять на раз, два, три. Бачите, як одразу ж вони дуже зляться. До них краще, от таких бджіл краще не лізти. Вони собі хай сидять. Наскільки я пам'ятаю, матка в них була. І заглянемо зараз тут же ж до інакшої сімейки. Тут в нас. А, тут, можливо, у мене сімейка без матки. Ми бачимо трошечки конденсату. О, ні, бачите, супер. Гарна сім'я, дуже велика, насправді, може, клуб у них розпався. Бачите, трішки махають крильцями. Я пригадую, що в цьому ряді в мене була якась трішечки проблемна сімейка. Але це, вочевидь, не ця, не одна з цих. Гарно, дуже класно сидять. На диво, супер. Корм в них є, трошки розлого сидять, того що зараз тепло. І тому вони розтягнулися трішки. Бачите, навіть вже отепер з'явився підмор. І це, вочевидь, того, що синички не турбують їх. Так, цікаво, тут у нас є також така велика сімейка. Ну, йшла вона зимувати точно великою. Зараз ми глянемо, що в них тут діється. От, супер, бачите, як гарно сидять. Дуже класна сім'я. Бачите, біля заставної раз. Так, фокус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Бачите, сидять біля передньої стінки, а от дозаду можна побачити, що в них ще повно меду. Ну, чудово, така зимівля, я прямо дуже-дуже-дуже мені таке подобається. Тому що, коли ми от заглядали до них 2 тижні тому, ми бачили, що вони сидять дуже зжато. Так, акуратненько, тут зараз вітер. Вони сидять дуже зжато і здавалося, що вони там на самому низу сиділи. Того здавалося, що сімейка дуже слабенька і так далі. Але насправді, бачите, зараз трошки потепліло, клуб розрихлився і вони сіли ширше. Так, тут у нас є рій, бачите, в них є трошки, якщо вам видно, є конденсат. Конденсат, конденсат, це не добре. Одразу ж видно, що бджілки літають, вони рухаються. Можливо, в них, можливо, немає матки, трошки вони злі. Бачите, вони зимують буквально на трьох рамочках, але я надіюсь, покладаю надію на те, що вони гарно перезимують. Хай собі зимують, до них краще не лізти. Бачите, трішки злі. Є ймовірність, що немає маточки. Так, цікаво, що в нас тут. Так само сімейка, бачите, невеличка. Сидять на трьох рамочках. Це також рій, бачите, на світлих рамочках сидять. Теж такі активні досить. Ну, того, що слабенька сім'я, того вони активні і не дуже сидять в клубі. Ну, будемо надіятися, що вони перезимують все ж. Ось тут також дуже цікава ситуація. Вулик я відкрив. Бачите, в вулику багато рамок є. Не зараз ми подивимося, чого я їх не забрав, такого я не пригадую. А, тут, бачите, бджілки сидять на раз, два, три, чотири, п'ять, І тут ще 6 трошечки є в вулочках. А ці рамочки зайві. Вочевидь, вони, бачите, дуже рихло сиділи. От така от ситуація, коли бджілки спокійно сидять в клубі, це говорить про їхню гарну зимівлю. Бачите, і видно, що позаду ще достатньо кормів. Що не скажеш про ці сім'ї, котрі ми бачили перед тим, вони були досить таки слабенькі. Що ж, друзі, насправді, от глянули ми щойно на бджілок, дуже класний результат, я ним задоволений. Є сім'ї, ну, більшість сімей великі, ну, я знав, коли я пускав маленькі сім'ї, котрі там на двох-трьох рамочках, це такі малесенькі рої, які зловлені в кінці, розвивалися до пізньої осені. Я надію, що вони перезимують. Брати їх зараз об'єднувати, я вважаю, що це неправильно, того що десь може бути матка, десь не може бути матка, може не бути матки. Зараз от там трошки потепліло. І брати, переставляти рамочки всередину, це можна позбутися якихось обох сімей, натомість залишиться хоча б, можливо, якась одна з цих. Того, друзі, не варто зараз дивитися конче до них, але як дуже хочеться, то чом би і ні. Акуратненько не рухати клуби і все буде добре. Зараз можна починати слідкувати за тим, чи є в них корми, чи будемо ставити канді, чи не будемо. Але ну, ми зараз не будемо, але буває таке, що трошки не догледів, не догодував, і канді потім можна буде доставити. Друзі, дякую вам за увагу, залишайте коментарі і до нових зустрічей.